сто п'ятдесят третю річницю перепоховання Тараса Шевченка відзначили у Золочеві. двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року вся Україна вшановує сто п'ятдесят третю річницю перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі в Каневі. Український кобзар помер у Петербурзі, проте, як заповідав, похований на Дніпрових кручах. В Україну труну везли кіньми. Після прощання з поетом, що відбулося в Успенському соборі в Каневі, до місця поховання Чернечої гори труну несли на руках. В день сто п'ятдесят третьої річниці перепоховання у місті Золочеві біля пам'ятника Тарасу Шевченку також відбулися урочисті заходи та шанування. Розпочалося дійство із екуменічної панахиди. Для присутніх відбувся екскурс в життя та творчість Тараса Шевченка. До підніжжя пам'ятника Великому Кобзарю поклали квіти.
На порозі нової ери в історію України, в яку тепер вступаємо, мусимо чітко усвідомити собі цю відповідальність за загальне благо. Інакше будуть даремними наші жертви, жертви минулих літ і такі зболілі, відкриті рани нашого сьогодення.
двадцять другого травня – це та дата, без якої неможливо уявити собі справжніх українських патріотів.
двадцять другого травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був остаточно знищений хрест на Тарасовій горі, аби встановити там пам'ятник, архітектурна форма якого зовсім не характерна для України.
Напевне, саме двадцять друге травня для партноменклатурних ідеологів радянської системи було найжахливішим днем у році. Історична подія перевезення праху Тараса Шевченка із Петербурга на батьківщину та перепоховання його на Чернечій горі в Каневі стала символом народного спротиву режимові.
Традиція відзначати двадцять друге травня започаткована була студентами Київського університету імені Тараса Шевченка ще в п'ятдесятих роках минулого століття. Студенти саме цього головного Шевченкового вузу України разом із львів'янами і розпочали двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого акції протесту, що переросли у Революцію Гідності.
Золочів нет.